Лоуренс Блок. А вам би це сподобалося? Одного разу я побачив, як людина била коня. Гадаю, з того моменту все й почалося. Симпатичний такий кучер, одягнений немов сажотрус з Мері Поппінс, у циліндрі і фраку. А побачив я його в південній частині Центрального парку, де карети вишиковуються в чергу, чекаючи туристів, які бажають покататися парком. Кінь у нього був старий, з благородною мордою. І вже не знаю, що він зробив такого жахливого, щоб кучер взявся за батіг. На мою думку, необхідності бити коня не було. Я знайшов поліцейського і почав розповідати йому про цю подію, але йому явно не хотілося мене слухати. Я його не звинувачую. І справді, на кожному розі торговці наркотиками. Кількість злочинів проти людей та власності зростає як на дріжджах. Ніколи йому займатися тими, хто жорстоко поводиться з тваринами. Але про цей випадок я не забув. Питання прав тварин займало мене і раніше. Кілька років тому громадськість розпочала широку кампанію проти однієї косметичної фірми, вимагаючи, щоб та припинила перевіряти якість своїх товарів на кроликах. Щороку вони осліпляли тисячі невинних кроликів. І не для того, щоб знайти ліки від раку. Ні. Заради того, щоб з найменшими витратами підтвердити безпеку їхньої туші для повік. Мені хотілося б поспілкуватися наодинці з керівником цієї фірми. А вам би це сподобалося? Запитав би я його. Ви б хотіли, щоб вам фарбували очі, поки ви не осліпнете? Я лише підписав петицію, як і мільйони американців, і вона, як мені відомо, зробила свою справу, оскільки фірма припинила знущатися над бідолашними кроликами. Іноді, якщо діяти спільно, можна досягти багато чого. Але трапляється так, що й один у полі воїн. Ось ми й повертаємося до того коня та його кучера. Наступні дні я приходив у південну частину Центрального парку і придивлявся до нього. Спочатку я думав, що того разу він мав поганий настрій, але надалі мені стало зрозуміло, що він постійно пускає в хід батіг. Зрештою, я підійшов до нього і сказав, що не можна поводитися так з твариною. Він почервонів. Мені вже здалося, що зараз він огріє батогом мене. Тоді я б швидко змусив його пожалкувати про це. Але він відігрався на коні, лупцюючи його ще більш жорстоко. І при цьому поглядав на мене, ніби говорячи: «Ну, і що ти можеш мені зробити?» Я мовчки пішов.
У другій половині того ж дня я зайшов в один магазинчик у Грінвіч-Віллідж. Там продавалися дивні речі, які могли б знадобитися дивним людям. Шкіряні наручники, шкіряні ремені. Все шкіряне. Магазин так і називався «Товари зі шкіри Сенді Мей». Гадаю, ви зрозуміли, про що я. Я купив 10-футовий батіг зі шкіри буйвола і повернувся до Центрального парку. Зачекав у тіні дерев, доки кучер не закінчить свою роботу, а потім пішов за ним. Батогом можна вбити людину. Повірте мені, я знаю. Повинен вам сказати, що мені й на думку не спадало, що таке може повторитися. Ні, докори сумління мене не мучили. Ця жорстока людина отримала по заслугах. Але я не вважав, що маю брати під свій захист усіх тварин Нью-Йорка. Я просто виконав свій обов'язок. Невелика радість на смерть забити людину батогом, але маю визнати, що я знайшов у цьому певне задоволення. Через тиждень буквально біля мого будинку я побачив, як чоловік штовхав свою собаку. Що вона могла зробити, щоб заслужити на таке ставлення? Так, є злі собаки, але ця не була з їх числа. А цей жахливий тип репетував і нагороджував бідну тварину стусанами. Що він собі дозволяє? Навіщо заводити собаку, якщо не любити її? Я йому прямо про це і сказав, а він запропонував мені не пхати носа в чужі справи. Я постарався забути про це, але так вийшло, що мало не щодня я стикався з цим чоловіком, а він щоразу вигулював собаку. Ні, більше він її не бив, але поводився з нею вкрай жорстоко, смикав за повідець і лаявся. Одним словом, ясно давав зрозуміти, що ненавидить тварину. А потім я випадково побачив, як він знову її вдарив. На мене справив враження не сам удар, а те, як стиснулася бідолашна собака, коли чоловік заніс ногу для удару. Не залишалося сумнівів у тому, що подібне для неї звична справа, і вона знала, що на неї чекає. Тому я вирушив у магазин на Бродвеї, який торгує взуттям для робітників, і купив пару черевиків зі сталевим миском, які зазвичай носять будівельники. Вони були на мені, коли я знову побачив мого сусіда, який вигулює собаку. Я пішов за ним до його квартири, подзвонив у двері. Безумовно, я полегшив би собі завдання, якби займався карате, але навіть звичайний стусан дечого вартий, якщо на нозі черевик зі сталевим миском. Після кількох ударів по ногах він упав і вже не зміг підвестися. Пара стусанів у ребра змусили його забути про спротив, а ще два по голові стали абсолютною гарантією того, що більше він не завдасть шкоди беззахисним божим створінням.
Жорстокість турбує мене. Жорстокість і повна байдужість до страждань іншої істоти. Але деякі люди чинять зло по причині своєї необізнаності. Якщо ж вказати їм на нелюдяність їхніх дій, вони розуміють і починають змінюватися на краще. Наприклад, у однієї жінки в моєму будинку був песик, який постійно гавкав за її відсутності. Вона цього не знала, бо пес починав гавкати лише після того, як жінка йшла на роботу. Коли я пояснив їй, що бідна тварина не витримує самотності, жінка пішла в собачий розплідник і принесла звідти цуценя, щоб воно склало компанію її улюбленцю. Після того з квартири не долинало жодного звуку. А якою радістю було дивитися, як вона вигулює своїх собак. Відчувалося, що вони доглянуті і всім задоволені. Іншим разом я зустрів чоловіка, який ніс у мішку кошенят, які тільки-но народилися. Ішов він до річки з явним наміром їх втопити. Не з жорстокості. Він думав, що чинить гуманно, оскільки не міг тримати їх у себе. Я пояснив йому, на які муки він прирікає кішку, забираючи в неї кошенят до того, як вона їх вигодує. Потім він зможе здати кошенят у притулок. Якщо ж там їм не знайдуть господарів, їхня смерть буде легкою та безболісною. Більше того, він зможе попросити приспати і кішку, і йому більше не доведеться панькатись з кошенятами в майбутньому. Як же він мені дякував? Ні, він не був жорстокою людиною, просто не знав іншого способу позбутися кошенят. Але є люди, які не хочуть нічого слухати. Ось вчора, наприклад, зайшов у магазин «Все для дому» на Другій авеню. Добре одягнена молода жінка саме вкладала в кошик рулони липкої стрічки і ці жахливі пристрої під назвою «Тарганячий мотель». «Вибачте мене», – звернувся я до неї. «Невже ви дійсно хочете це купити?» Вона дивно подивилася на мене, ніби вирішила, що в мене не все гаразд з головою, і я подумав, що не варто лізти зі своїми порадами до незнайомих людей. Ви, гадаю, знаєте, що ці тарганячі мотелі не вбивають тарганів, а лише знерухомлюють їх. Ніжки прилипають, і таргани застигають на одному місці і залишаються там, аж поки не помруть з голоду. Вам би таке сподобалося? Ви жартуєте? Відповіла вона. Я лише кажу вам, що вибраний вами засіб від тарганів не лише неефективний, а ще й негуманний. І що? Жінка знизала плечима. Це ж таргани. Якщо їм не подобається цей мотель, нехай вимітаються з моєї квартири. Вона нетерпляче хитнула головою. Ви тільки подивіться на нього. Комусь скажи, не повірять. Моя квартира кишить тарганами. А я зустрічаю психа, який дбає про те, як би їх не образили.
Не хотіла вона мене зрозуміти. Якби вона просто хотіла вбити тарганів, я б і пальцем не ворухнув. Я розумію таку необхідність. Таргани в будинку – це біда. Але чого я не терплю, то це невиправданої жорстокості. І я вже зрозумів, що говорити з нею марно. Деякі люди прислуховуються до твоїх слів і порад, а інші дивляться на тебе, як баран на нові ворота. Тому я купив 6 тюбиків суперклею і пішов за нею до її будинку.